По Труханову виплили неочікувані нові деталі, які перевертають все. Спочатку мова йшла лише про російський паспорт та підозру у службовій недбалості через потоп в Одесі. Та нині оперативники розшукали у колишнього мера те, що уявити важко на четвертому році повномасштабної війни. Не всі знали, хто реально потрапив на лаву підсудних. Ви просто не повірите у це. Вітаю, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. У справі Геннадія Труханова з'явився ряд подробиць, який вражає. Спершу колишнього мера Одеси посадили під цілодобовий домашній арешт. Суд задовольнив клопотання прокуратури, яка просила обрати Труханову запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту на 60 діб. Труханов, який брав участь у засіданні по відеозв'язку, заперечив, що він нічого не робив, і заявив про сплановану політичну диверсію. Перед судом він заявив, що справа проти нього має політичний характер та сказав, що буде боротися до останнього, поки б'ється серце. Екс-мер зауважив, що вже не дивується підвищеній увазі до своєї персони. Далі цитую: «Я вже нічому не дивуюся. Сьогодні Печерський суд розглядає запобіжні заходи. Те, що відбувається для мене і, думаю, для всіх, має бути тривожним сигналом. Я буду боротися до останнього, поки б'ється серце, і доведу, що наші служби діяли і були на місцях». Також він заявив, що не збирається тікати. «Я, як людина відповідальна, ніколи не пропустив засідань. Я розумію, що це така спланована політична диверсія. Ну, буду доводити свою невинуватість. Я не збираюся тікати. Буду виконувати всі покладені обов'язки», заявив колишній посадовець. За словами представника обвинувачення, ризик переховування від органів досудового розслідування є реальним і обґрунтованим. Крім того, Труханов може негативно впливати на свідків у кримінальному провадженні. Також Труханов продовжує володіти доступом до державної таємниці, незважаючи на позбавлення його громадянства України та усунення з посади. Перебування у статусі колишнього посадовця не скасувало існуючих дозволів щодо роботи з секретною інформацією. Ця ситуація привертає увагу з огляду на важливість контролю над доступом до державної таємниці та вимогам безпеки у публічній сфері. Водночас вона свідчить про особливий юридичний та адміністративний статус, який досі зберігає за собою Геннадій Труханов. Натомість народний депутат від фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко вважає ці події прецедентом та скринькою Пандори і провів аналогію підготовки міста до великої зливи з підготовкою країни до повномасштабного вторгнення. Далі цитуватиму.
Якщо Труханов, як мер, погано підготував місто до зливи і має за це нести відповідальність, Зеленський, як президент, погано підготував Україну до повномасштабного вторгнення. Він має нести відповідальність? Запитав Гончаренка у Васильова. За словами Труханова, звинувачення для нього взагалі стало несподіваними, адже після стихії міська влада звітувала перед урядовцями і не отримувала зауважень від представників Кабінету міністрів чи ДСНС. Він визнав, що в місті є давні проблеми з водовідведенням, на вирішення яких потрібні мільярди гривень. Однак запевнив, що за його каденції реалізувати низку проєктів для покращення ситуації. Колишній мер наголосив, що готовий надавати слідству всю інформацію та брати участь у допитах. Далі цитую. «І я вам скажу відверто, я готовий відповідати, я готовий надати всю інформацію. Хотілося б, щоб вона була об'єктивна. Тому що коли я почитав цю підозру, ну ви знаєте, це якісь фантазії». Він також закликав правоохоронців не призначати винних, а розібратися, хто і коли ухвалював рішення, що дозволяли забудову територій колекторів, де проходять водні потоки. Печерський райсуд Києва також вже обрав запобіжний захід заступниці Одеського міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ганні Познякові у вигляді нічного домашнього арешту до 28 грудня 2025 року у справі про службову недбалість, яка призвела до загибелі людей. Вона звинувачення відкидає і заявила, що оскаржуватиме це рішення. Також суд взяв під варту директора департаменту міського господарства Одеської міськради Леоніда Гребенюка, задовольнивши клопотання прокуратури. Йому також призначили заставу у розмірі понад 3 мільйони гривень. Захист заявив про намір оскаржити це рішення. А адвокат Геннадія Труханова просить Офіс президента надати указ про припинення громадянства посадовця. Про це сказав адвокат Олександр Лисак на засіданні Печерського райсуду Києва. Він повідомив, що направив адвокатський запит ще наступного дня після повідомлення про припинення українського громадянства для Труханова. Адвокат просив надати відповідний указ засідання комісії та підстави для припинення громадянства. Далі цитую. «Хочу зазначити, шановний суде, жодної відповіді на свій адвокатський запит я не отримав», сказав адвокат. Він додав, що в матеріалах, наданих слідством, також немає жодних доказів на припинення громадянства Труханова. Лисак повідомив, що указ президента збираються оскаржити у Верховному суді. На думку захисника Труханова, документи, опубліковані на сайті СБУ, є недостовірними. Сторона обвинувачення також пояснила, чому клопотання про обрання запобіжних заходів для колишнього міського голови Геннадія Труханова та одеських посадовців розглядає саме Печерський районний суд Києва. Далі цитую. «Логіка у тому, щоб здійснювало розслідування саме головне слідче управління, а не управління в Одеській області, пояснив прокурор у справі Юрій Костяков. У коментарі прокурор також зазначив, що підозру Труханов отримав як особа без громадянства.
Зазначимо, що Одеська обласна прокуратура повідомила, що Геннадій Труханов отримав повідомлення про підозру службовій недбалості, а саме неналежному виконанні службових обов'язків, що спричинило загибель людей. Колишній мер Одеси заявив, що вручення йому підозри стало для нього несподіванкою. Нагадаємо, що цьому передувало. Наприкінці вересня в Одесі пройшли масштабні дощі, що призвели до значних підтоплень. Унаслідок цього загинули 10 людей, зокрема ціла родина із 5 людей. На тлі цього на сайті президента з'явилася петиція, яка швидко набрала необхідні 25 тисяч голосів з проханням утворити в Одесі міську військову адміністрацію. Президент Володимир Зеленський також нарікав, що не всюди є ефективна місцева влада, і попереджав, якщо очільники на місцях не хочуть або не можуть подолати критичні проблеми самостійно, будуть рішення центральної влади щодо них. Хоча він не називав прізвищ. Окремо на сайті глави держави з'явилася петиція із закликом позбавити Труханова українського громадянства, яку менш ніж за добу підписали 25 тисяч людей. Наступного дня СБУ повідомила, що очільнику Одеси припинили українське громадянство, бо він, мовляв, є громадянином Росії. Після позбавлення Труханова громадянства він автоматично втратив посаду міського голови. Зеленський утворив Одеську міську військову адміністрацію та призначив її керівником Сергія Лисака, який раніше очолював Дніпропетровську ОВА. Тимчасовим виконувачем міського голови Одеси став секретар міськради Ігор Коваль. Сам Труханов заперечує, що коли-небудь мав паспорт РФ, а рішення про припинення йому українського громадянства планує оскаржувати в суді. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!